А, так, ну, скажімо так, ми починаємо відчувати вже вплив зимового періоду на хід бойових дій, не в тому сенсі, що вони якось сковуються або ставляться на паузу. Ні, активність та інтенсивність бойових дій вони будуть на достатньо високому рівні навіть і в зимовий період, а йде мова про інше. Річ у тому, що російські окупаційні війська, як це було передбачувано, вони не дуже добре, м'яко кажучи, підготувалися до зимового періоду. І зараз на Луганщині відбувалося заниження температури, а яке було не критичним на перший погляд, але досить е, сильний вітер, він е, відіграв свою роль. А та в Луганській обласній лікарні з'явилася вже велика кількість російських окупантів з обмороженням. А, тобто є такі факти, а вони з цього приводу, у них зараз там паніка в їх пабліках, а, соціальних мережах, на їх там сторінках. А вони постійно також про це розповідають, що є обмороження та не вистачає теплої одежі, і е, фактично не підготувалися підрозділи саме до зимового періоду. А це, цей фактор, він буде мати в перспективі вплив на подальші дії Збройних сил України, а саме він може полегшити нам а, саму задачу по звільненню наших територій, особливо якщо ми кажемо а, про Луганщину. А, бо а, зараз там а, ми можемо спостерігати за дуже цікавими подіями біля Кремінної, а саме збільшення а, сірої зони. Зараз а, Кремінна, вона фактично, так би мовити, знаходиться а, в оперативному оточенні саме сірої зони. А, росіяни залишають свої позиції, Збройні сили України ці позиції не займають. І ось е, така ситуація, що є позиція, яка, ну, не належить не З С У, не е, російським окупаційним військам. І це і є сіра зона. Її стає все більше і більше біля Кремінної. А це значно може а, спростити нам задачу по звільненню, звільненню цього населеного пункту, а в подальшому вона є невід'ємною частиною для просування в напрямку Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, хоча Лисичанська, Сєвєродонецька агломерація, а звільнення її а досить ефективно можна реалізувати саме через Білогорівку. І Білогорівка, яка зараз знаходиться під контролем Збройних сил України та яку постійно намагаються відбити російські окупанти, але їм це не вдається. А, але це а, фактично південно-західний е, напрямок на Луганщині, є цікавий інший – це Сватове. А від Сватова до Кремінної, як відомо на сьогодні, е, траса Р шістдесят шість знаходиться під повним вогневим контролем Збройних сил України і частково навіть під фізичним контролем.
Так, також біля Сватова ми можемо спостерігати формування першого етапу оперативного оточення, тобто просування Збройних сил України так, щоб з півдня та з півночі можливо було перерізати логістичні артерії. Ну, з півдня вже перерізано Р шістдесят шість, залишилось перерізати з півночі. А в чому може допомогти такий населений пункт, як Нижня Дуванка, і, по суті, це фактично з Троїцького на Сватово вже буде відсутня логістика. І а, тоді у російських окупантів буде виключно один тільки вихід із цієї ситуації – це тікати до Старобільська. Аж до Старобільська. Чому аж до Старобільська? Тому що від Сватова до Старобільська там відсутні лінії оборони більш-менш ефективні, які могли б зупинити контрнаступ Збройних сил України. А це фактично така ситуація на Луганщині. А, і я не виключаю, що може щось дуже цікаве відбутися навіть у цього місяця до кінця грудня. А, це в найкращому випадку, звісно. А інші напрямки, інші напрямки – це, а, знову ж таки, Донбаський плацдарм, це Бахмут, там дуже складна ситуація, але це контрольована складна ситуація, яка обумовлена тим, що Бахмут, він відіграє дуже важливу роль, це треба розуміти. Роль такої собі фортеці пастки. Російські окупанти концентрують величезну кількість своїх ресурсів для того, щоб окупувати це місто. Вже більше ніж шість місяців вони ведуть бої за це місто. Вони намагаються його оточити з півдня та з півночі. І так чи інакше просування воно відбувається, але це коштує російським окупантам а, величезних втрат, а, велика кількість втрат, тобто це м'ясорубка їх ресурсу, як людського, так і технічного. Того ресурсу, який міг би бути використаний на іншому якомусь плацдармі чи іншій локації та напрямку, але це не відбувається, це дозволяє Збройним силам України саме на цих напрямках і локаціях здійснювати контрнаступальні дії. Фактично, ця роль Бахмута, вона повинна бути, ну, зрозуміла майже всім українцям, щоб розуміти, а що саме там відбувається. Там відбувається знищення російських, російських підрозділів, які могли бути використані десь інде. Південь, південний плацдарм на сьогодні знаходиться в стані такого собі формування умов, ось так було б найбільш коректніше це назвати, формування умов для контрнаступу – це постійне, постійні обстріли території, яка тимчасово контролюється окупантами, знищення їх об'єктів та в подальшому Більш комфортно вже, щоб можливо було здійснювати контрнаступальні дії, відбувається нивелювання їх потенціалу російських окупаційних підрозділів. А скільки це буде тривати процес, важко сказати, але я не виключаю, що повністю можуть бути сформовані ці умови вже в першому кварталі дві тисячі двадцять третього року.